Без води було дуже складно. Набирали в баклажки і везли хто на чому, хто на тачках, на велосипеді. А зараз зранку і ввечері вода по 3 години. Не дуже хватає всім, ну хоча б хоч вона є.
Ось наші бронежилети на кожного працівника. Деколи виконуємо роботи і під обстрілами. Дуже багато на посілках пошкоджень.